Всім привіт! Мене звати Павло, і це восьма частина лампового виживання з модами. І в цій серії ми відправимось на пошуки лісного особняка. Але нам спочатку потрібно зайти до картографа, щоб купити в нього саму карту. Перш ніж я буду відправлятися до лісного особняка, я побудую желізного голема для захисту села. Десь в мене в сундуках були желізні блоки. Ну і потрібно взяти також ножниці, оскільки в минулих серіях я десь посадив тикву і вона вже виросла. Вирізаємо тикву. Ну і думаю, десь тут ми побудуємо нашого голема. Ось і все, можна відправлятися на пошуки лісного особняка. Зараз я викладу речі і ми вирушимо. Також я візьму броню і думаю також взяти зачарований топор. Ну, він нам може пригодитися. Вдіваємо броню і вирушаємо на пошуки нашого лісного особняка. Ось уже настала перша ніч, я поспав, і після першої ночі я замітив коло себе пустинний храм. В храмі я знайшов 4 золотих яблука і одне сідло.
І потім я вирушив далі. У наступному храмі я не знайшов нічого цікавого. Ну а от третій храм мене порадував трьома алмазами. Далі я зустрів заброшене село і взяв в них трохи картоплі для поповнення запасів їжі, але вона мені не знадобилася таки. Також коло заброшеного села я знайшов доволі глибокий кар'єр. Перш ніж чим знайти лісний особняк, я пройшов через багато біомів, такі як пустиня, гора з кам'янистою землею, саванна, болото із хижиною відьми, яке для мене дуже рідкісне. І нарешті я дійшов до темного лісу. Ось я й дійшов уже до самого лісного особняка, але треба зараз потрапити всередину. Ну, я думаю, ми підемо через кришу, але спочатку на неї треба також попасти. Ну, зараз ми ось тут заліземо на дерево і вже на саму кришу. Тут повинно бути начебто якесь сховище, чи тут повинні бути чи то алмази, чи золото. Ну, я точно пам'ятаю, що у водяній крепості є золото сховане. Ну, інколи вона тут, ця комната із сокровищами може не заспавнитися. Можливо, ось тут в цій голові воно є. Ну, зараз ми туди проникнемо. Так. Значить, тут ми викопуємо. Так. Ну. <laughs> Ха-ха. Що ви не можете достати? Ха. Давайте, підходьте, підходьте. Ну ж. Ні, ну це було легко. О, ще один біжить. Давай, біжи сюди. Іди. Що? Що? Ну давай. Давай, наступай. Ух ти, що це було? О, чаклун. Ну зараз я з тобою розберусь, йомаю. У мене майже не лишилось сердечко. Так, зараз треба трошки, щоб відновились вони.
Так, може тут де куриця. Так. Ну все, погнали. Зараз ми подивимось, де іменно та схованка. Так, давай відходь. Ой, о, кріпер, не, ну, давай, давай, знищу, знищу. Ну ж бо. Так. О. Тут битва скелетів. Так, пацани, ставимо ставки. Я ставлю на золотого. Давай, ну, куди ж ти пропав? Понятно. Так. А, він на мене. Ну, відійшов. Відійшов. Зараз ти покажу, хто тут самий мощний. Так. Тут ми паркуримо. Так, значить, руйнуємо. Ага. Ага, значить це не тут. Ну там вроді би повинна бути така сама голова, тільки вона об'ємна і схована, чи там обсідіана коробка, я вже чесно не пам'ятаю. О, ось цей тут заклинатель. Що ти тут чаклуєш? На, получай. В угол за цей коли і все, і вже не вибирається. Так, кріпер відійшов. Ні, відійшов. Так, ну що ти хочеш? Ну вони сильно дамажать. Правда, з броньою це не так сильно відчутно. Але якщо бути повністю без броні, то це можна відчути на собі. Так, кріпер! Йоми. Це мені повезло, що не зняло сердечко. Повезло. Так, ух ти що. Так. Значить, зараз подивимося, чи є в курці. Поки той чаклун відійде. Так, ну, наче нічого немає. Погано, погано. Я думав, вони тут хоч в курці щось ховають. Так, де він пропав? А його нема. Так, куди це нам йти? Угу. Ну, зараз ми поїмо і ще походимо, подивимося. Так. О. Так. Так, так. Так, зараз ми через вікно вийдемо. Так. Ну вона вроді би от спавниться на самому верхньому етажові, тільки я її щось не замічаю. Можливо, вона тут і не заспавнилась. Так, зараз ми до них через кришки заскакуємо. Так. Це добре, що зараз день і не так багато монстрів.
Так. Ух ти шо. Тут головне, щоб він не заспавнив своїх ельфів. Ух ти шо. Ні, щас. Півтора сердечка, ё-моё, біжимо. Так, де це там вікно? Треба бистріше, зараз через вікно вистрибнемо. Так, вони за нами, треба бистріше. Ну, коли толпа, то вони сильно дамажать. Інколи можна навіть не вижити, як зараз. Так. Оп. А все, а куди ти пригаєш? А ти вже не підійдеш, ні. Все, так, давай йди звідси. Розбійник. Так. Ну, все. Так, уже ніч наступає. О, в нього є зачарований топор. Він мощно б'є. Може, топор зачарований на хороші чари. Так, зараз ми поспимо. І продовжимо далі облогу лісного особняка. Так. Ага, ось він. Так. Давай. О. О, це ж наш цей скелет. На якого я поставив, как би. Ну, в принципі, він виграв. Я, получається, вбив того, значить, а цей вижив, то, получається, він виграв. Логічно все. Так. Ну, я думаю, візьму ще один тотем безсмертя. І можна буде відправлятися вже додому. Ну, оскільки тут ж цієї комнати немає. Да. Так.
Тільки щось я не бачу чаклунів. Як так, то їх повно, можна сказати. Ну, а зараз щось їх немає. Так. Опять і зачаровано. Так, везіння 1 і... Не, везіння 2 і ніжний дотик. Ну, цікаво, навіщо на топор ніжний дотик? Ось це дійсно цікаво. Так. Тут ще плюс темно в деяких комнатах і мало що можна побачити. Ну, на цьому ми, думаю, будемо закінчувати.